Що відбулося попередньо? Це попередня інформація. Пан попередньо Гуменюк, підозрюваний в скоєнні тяжкого злочину 2015 року, внаслідок якого загинули 4 військовослужбовці Національної гвардії України.
А, то що граната.
Сьогодні його провезли на ще одне засідання суду. 8 років це вже триває. Ну і після цього засідання, яке закінчилось приблизно за 2 години після його початку, пан Гуменюк спочатку закрився в туалеті, після цього перекрив двері і викинув по караулу,
Так ви ж понимаю, ви ж подвинули скільки кидали, як я.
поки ми не розуміємо, вибуховий якийсь пристрій. Після цього таких вибухів, скоріше всього, що було два попередньо. Після цього він намагався покинути залу суду несанкціоновано. Працівники, військовослужбовці конвою його зупинили пострілом в повітря. Він повернувся, забарикадувався в окремому приміщенні. І після цього працівники корпусу оперативно-раптової дії міста Києва намагалися його деблокувати в цьому приміщенні. Звичайно, що перед цим намагалися провести переговори, він не йшов на будь-який контакт. Після того, як були деблоковані двері в це приміщення, і ще один вибухонебезпечний предмет був вкинутий в працівників поліції, і тільки їхнє життя врятували щити, які були перед ним.
Звідки він взявся?
Наші працівники поліції поранені нижні кінцівки. На даний час вони знаходяться в лікувальних закладах, життю їм нічого не загрожує. Сам громадянин попередньо Гуменюк загинув від саме вибухового пристрою. Зараз